Вітаю, любі друзі. Подождіть, стойте. А як MYplay, так і називається канал. Любі друзі, вітаємо вас на каналі MYplay. Мене звуть Денис і моя колега
Лера, всім привіт! І сьогодні у нас розпаковка адвент-календаря Pokemon і Mega. До речі, скажу по секрету, це в нас виробник Mattel, а Mattel завжди робить найкращі іграшки.
Лера, от скажи, ти в дитинстві. Ти ж Лера?
Лера.
Ти дивилась в дитинстві покемонів? Тому що я ні.
Це був мій найулюбленіший мультик, це просто було найкраще, що я дивилася в дитинстві, і мій улюблений покемон це не Пікачу, а це Іві. Хтось пам'ятає його? Я пам'ятаю.
Ківі?
Іві! Він просто голодний.
Я сьогодні не пообідав.
Я, до речі, також, тому давай відкривати.
Давай відкривати. Сподіваюсь, там буде щось смачненьке.
Ми не будемо сьогодні їсти покемонів.
Давай відкривати.
Але я не буду ділитися, тому іде перша розпаковка.
Розпаковка!
Дивимося, що у нас там, і бачимо, що просто так ми до календаря не доберемось.
А що тут таке?
Тут домівка, ялинка.
Давайте швидше відчиняти.
Розгибаємо. І потрапляємо вже до наших комірок з покемонами. Перша комірка у нас знаходиться ось тут знизу, і спробуємо її відкрити. До речі, матеріал тут дуже цікавий і приємний на відчуття, на дотик. Тому відкриваємо. Вони ось так рвуться. І там щось таке цікавеньке знаходиться. Це покемон?
Там щось потрібно складати.
О, це нам попався перший покемон, і він схожий начебто на пінгвінчика. І відкриваємо.
Ви не казали, що треба думати.
А тут знаходиться ось таке щось цікавеньке. До кінця я не розумію, що це, але дуже цікаво. Ідемо далі. Комірка під номером 3. Відкриваємо. Безпощадно. І тут у нас знову щось. А, тут конструктор, потрібно буде щось зібрати і, можливо, зможемо поставити туди нашого покемончика. Так, ви дивитесь, бачите, що там перше. І дістаю тепер я. І в нас тут знову якийсь конструктор. До речі, він дуже гарний, такий гарний блакитний колір, мені дуже подобається. Переходимо далі і відкриваємо вже п'яту комірку. І так, там нам попадається щось зелененьке.
Ось такий конструктор. І також до кожної комірки в нас іде інструкція. Давайте подивимось, що у нас повинно бути зібратися. А у нас повинно буде вийти ось такий гарний пуфік крісло. А в першому відео ми відкриємо усі комірки, а в наступному будемо вже показувати, як ми зібрали усі наші фігурки. А щоб побачити продовження, ми чекаємо вас у нашому тіктоці.
Так, ну давайте я відкрию. У нас шоста комірка. Де шоста? Ось шоста комірка. Ой, <clears throat> я щось зламав. І так, у нас тут щось жовтеньке, зелененьке. Так, і... Так, інструкція. А тут інструкції нема. А, є.
Там є інструкція.
Стоп.
Столик виходить з чашечки, де може буде уютно посидіти та попити чайку.
Столик з чашечкою.
А ми переходимо далі до сьомої комірки. Але спочатку потрібно буде її знайти.
7 це...
Сьома комірка у нас знаходиться посередині нашого календаря.
Ось сьома комірка.
Давайте відкривати. Відкриваємо. Так, тут у нас вже попало щось таке дуже цікавеньке. Тут щось якась така червона краплина. Цікаво, що це. І подивимось все ж таки, що в нас повинно вийти.
Це вогник!
Я зрозуміла!
Це вогник!
Це вогник-вогник, жарко-жарко.
Тут можна посидіти, погрітися і приготувати щось смачненьке.
Смачненьке, ти сказав смачненьке?
Наприклад, мій улюблений борщ з пампушками.
На вогні?
На вогні. Так, можна я восьмий? Можна я восьмий відкрию? Так, дякую. І так, у нас на черзі восьма комірчина. Так, а у нас тут... Але я отак от дивлюсь, я бачу тут якусь чашечку. А ну.
Давай дивитися, що це. Колодязь?
Та який колодязь?
Ну, це ж колодязь.
Колодязь із чашечкою замість відра. Щас, я... Дайте...
Та це колодязь.
А чашка чого не відро?
Чашка черпак.
Добре, у нас тут червоний колодязь із жовтою чашкою.
Ти не села просто. Яке це колодязь?
Все, давай, відкривай дев'яту комірчину.
А дев'яту комірчину у нас вона ховається десь поряд з нами.
А де вона у нас?
Ось тут. А в тебе є якісь здогадки, що це може бути?
Я бачу такий червоненький бантик, але це точно не Hello Kitty.
Спойлер, це ліхтар.
Це ліхтар.
Ліхтарик?
Це ліхтар.
Спроси еще пять раз у нее.
Це ліхтар?
Перший.
Це ліхтар? Це ліхтар! Це ліхтар? Це ліхтар.
Я втратила сенс слова ліхтар, і хто ще не зрозумів, то це ліхтар.
З бантиком. Давай 10-ту.
10-ту ювілейну 10-ту комірку дістається честь відкрити моєму колегу.
Можна?
Колезі.
10-та комірка у нас отут. Ми її відкриваємо. Ми дістаємо. І тут щось уже більше схоже на машину.
Машину?
Машину.
Машина?
Машина.
Машина.
Квадроцикл.
Квадробір?
А тут інструкції нема. А, стойте. Я не в той ячейці. І я був правий, це дійсно машина, це вантажна машина. Це вантажна машина, на якій можна перевозити цукерки, смаколики або ліхтарі. Голубі. Блакитні ліхтарі. Давай я тобі поможу. 11-та.
Вот!
Во! Я перший знайшов.
Я перша знайшла.
Я перший.
Але відкривав все ж таки я.
Ну поможи вже їй.
Ти. Во, отак от.
Синьо-жовті, прям як ми з Денисом.
Так, давайте отак вгадаємо, що це таке? Що це потенціально може бути, окрім прапора України?
Я підгляну і...
Так, ні, а куди?
А я знаю, це столик з чашечкою.
Ти вже підглянула, нечесно.
Так, дивимося, що ж таке, все це... О, це на машину! Так, в нас 11 комірка, це доповнення до минулої, дивись. Я ж права?
Нічого собі. Це вантаж на машину.
Я права. Вантаж на машину! Я казала, що я була права.
Сказала, что это стол.
Неважно.
12-ту комірчину буду відкривати я. У нас тут вона в куточку заховалася. Це якийсь музикальний інструмент, це схоже на барабан. Тут інструкції нема.
Порахуйте, скільки разів Денис сказав, що тут немає інструкції.
Це реально барабан.
Ні, ліхтар, порахуйте, скільки ліхтар.
Ні, стоп, ні, почекайте, що це таке? Це не барабан. Добре, це барабан.
Давайте пошукаємо 13-ту комірку. Дивимося, що там. У нас тут щось біле-червоне. А у мене поки що немає догадок, що це може бути.
Це прапор Польщі.
Це Японія. Інструкція. О, вона досить велика. А це в нас іграшка на ялинку, яка знаходиться ось тут в адвент-календарі.
Так, давайте 14 відкриваю я. 14 усьо. Прямо на Пікачу.
Можливо, це знак?
Це Пікачу?
Да, це Пікачу.
О!
Це Пікачу! Це Пікачу!
Пікачу!
Ні, подождіть, подождіть, ще. Це точно Пікачу, це Пікачу. Це Пікачу, це Пікачу, це Пікачу, це Пікачу.
Да, це Пікачу!
Це Пікачу! Це Пікачу!
Ми його знайшли!
Ми знайшли Пікачу!
Ну що, а хто хоче побачити зібрану нашу Пікачу, інших покемонів та наші прикраси, підписуйтесь на наш Tik-Tok.
Ми відкрили 14, там був Пікачу.
Ні. А, точно!
І 15 отам.
Ось тут заховалась така маленька, і мені здається, що це буде щось таке мініатюрне, тому давайте дивитися. Це капелюх! Ви тільки подивіться на цю красу. І він для нашого Пікачу. Відкриваємо, ідемо далі.
Так, стоп, стоп, що у нас, що у нас, що у нас? Так, стоп, добре, окей, це не покемон.
Це ось ця штуковина, яка прямо на комірці.
Це вказівний стовп. Во, це вказівний стовп, який вказує, де музика, де можна випити чаю.
Давай дивитися. Відкриваємо 17-ту копірку. І тут у нас щось таке достатньо велике. Давай дивитися, перевіряти. О, це ще один груз на нашу машину.
Ми відкриваємо 18-ту.
Ось вона тут.
От эту, так.
Можливо, там буде подаруночок.
Ми її отак от хоп. Так, у нас.
Досить велика. Дуже велика, напевно, найбільша зі всього.
Це салют! Це салют! Це салют.
Дуже чудово. Цікаво буде, яким воно у нас усе вийде, коли ми все ж таки його усе зберемо.
Це фейерверк.
Так, 19-ту комірку я бачила, і вона в нас знову заховалася. О, щось достатньо велике. О, це в нас маленьке піаніно.
Друзі, напишіть в коментарях, хто вміє грати на піаніно.
До речі, дуже цікаво буде потім почитати.
Так, там щось. Опа. Це ноти!
Ноти!
Це ноти для нашого піаніно.
І знову 19-та комірка доповнює 20-ту, а 20-ту 19-ту.
Так.
Залишається всього 4 комірки, і давайте йти далі. 21 комірка. Ой, щось таке цікавеньке.
Це санчата?
Да, це санчата. Ми вгадали.
Це ми відкрили 21-шу комірчину. Зараз будемо шукати 20... Яку? Другу?
Другу. А ось я її відразу знаходжу, тому давай.
Другу, так. Так, що ж там може бути? А, так тут щось велике. Ну, підождіть, підождіть. А, так, стоп, це схоже.
Я зрозуміла, що це. Це гірлянда.
А я ні. Це гірлянда?
Так.
Переверни.
А, ой.
Ну що, ми відкриваємо передостанню комірку і скоріш дивимося, що там. І так, щось велике. Це млин.
Млин?
Так.
А він тут є? А, він тут є.
Так, він тут є, він захований. І тут буде написано, як зібрати наш млин.
Це справді млин?
Так? Ну що, а останню комірку я пропоную відкрити нам разом удвох.
Це справді млин. Давай.
1, 2, 3.
Два, три.
Фу!
Діставай.
О, це що?
Це не Пікачу. І так, ми дістаємо, щоб дізнатися, що ж це таке.
Давай, діставай.
Яка несподіванка? Це зірка на ялинку.
До речі, ось вона.
А ось ялинка.
Що, друзі, ми вже відкрили весь наш адвент-календар з нашими покемоном. Мені здається, що він був найкрутіший. Ну що, ми вже зібрали декілька прикрас, але щоб подивитися усе, як ми зібрали наше місто покемонів, підписуємось на наш канал та дивимось продовження у Тіктоці.